Доброго дня, з вами Сержі. Сьогодні мій перший відеоблог з ігри CATizen. Я вам розповім, що це за гра, е, як вона грається. Е, Так, почнемо. Це популярна гра в Телеграмі, яку спонсорує Тон. Гру запустила китайська команда, яка зробила ікс сорок п'ять на своїй крипті Fish. Буде, буде всього п'ять етапів, після завершення кожного видаватимуть нагороди. CATizen показали на конференції Токен в році двадцять сорок дев'ять у Дубаї. Суть гри проста. Потрібно схрещувати котиків, набирати рів-, набирати високий рівень котиків, потім е, збирати срібні е, монети і золоті. Е, срібні монети можна заробити в фішинг, ловити рибу, або е, можна через шоп, е, де тут можна за тони купити е, триста чи більше срібних монет, так? Зато <clears throat> для золоті монети можна також купляти і котиків. Наприклад, е, якого рівня ви хочете, такого стільки потрібно о, золотих монет. Якщо вже за срібні, так вищий рівень стоять срібні монети. Е, потім, що я би хотів від себе? Я почав грати цю гру тиждень тому назад. Я маю тридцять другий рівень. Що від себе хочу сказати? Нікого я не заставляю вкладати в цю гру. Ця гра не є, не є, е, як е, що лиш почалась ця гра вже довго. Я би сказав так, я, наприклад, поставив двадцять доларів сюди, да, я купив монети, за ці монети я купив авто. Тепер від двадцятого рівня я купив чотири тисячі монетів срібних і заплатив авто, так? Це я зробив. Я вас не заставляю нікого робити так. Для чого я це зробив? Для того я зробив, тому що до двадцятого рівня я це робив сам, а після двадцятого рівня для мене це було важко. Я працюю, для мене це було важко. І за того я купив авто, воно само є, схрещує, набирає очки. Ти просто потрібно тобі двадцять чотири на сім мати телефон включений і мати підключений інтернет. Все. Вони самі будуть схрещуватися, але я вам би порадив об, е, об час робити генерацію або купляти ці е, кішки, тому що якщо у вас зверху показано, скільки у вас золотих цих монет, за ці монети можна купити кішку. Е, я не знаю, я не буду сказати, що так, автомат це не робить, чи автомат це робить. Я хочу подивитися, але мені кажеться, що ні. Е, скачати можна в мене під низом відео. Е, скачайте Telegram Premium. Можете не купляти, воно як в простому Телеграмі працює, так і в Telegram Premium. Можна купити собі Telegram Premium на, за місяць і дістати за це гроші в цьому квесті. Е, в цьому квесті за Telegram Premium двісті, двісті срібних це. Ну, це е, залежить від кожного, що ви хочете від цієї гри, як ви хочете від цієї гри. Для мене це перша гра. Я в цьому відео, цих відео я б хотів би розповісти, з чим я стикався, що для мене було важко, що для мене, які я знаю, як вже, наприклад, додати собі не триста монет, а вже шістсот, додати два рази, три рази. І в цьому блогові я буду розповідати за е, CATizen. Гарно дякую, а до побачення.